Партнер проекту портал Кінотеатр U A.
Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що дивитеся кіно. Без гучних сенсацій та, втім, без гірких розчарувань. В Лос-Анджелесі завершилася вісімдесят п'ята церемонія вручення кінопремії «Оскар». Тріумфував цього року Бен Аффлек із політичним трилером під назвою «Арго». Скажу відверто, перемога Бена Аффлека була цілком очікуваною, хіба що сам Бен був вражений і сказав, що все це схоже на якусь галюцинацію. Сама Мішель Обама вручає приз, йому аплодують сотні тисяч глядачів. Ну і крім того, сама церемонія для нього здивування. Чому так та які приховані кадри залишилися поза межею ефіру? «Оскар дві тисячі тринадцять» у викладенні Анастасії Бабенко.
Лос-Анджелес пережив це у вісімдесят п'ятий раз.
It's the Oscars!
І хоча особливих несподіванок «Оскар» не приніс, ми відшукали кілька цікавих співпадінь. Фільмом року Американська академія кіномистецтв назвала політичний трилер Бена Аффлека «Операція Арго» про порятунок з Тегерану шістьох американських дипломатів. У останній сцені, поки американські герої переможно обіймалися, позаду них ненав'язливо розвівався американський прапор. Тож не дивно, що перша леді Америки Мішель Обама на прямому зв'язку з Білого дому особисто оголосила операцію «Арго» переможцем.
And the Oscar goes to Argo.
Операція «Арго» стала першою стрічкою за останні двадцять три роки, автор якої не номінувався за фільм в категорії «Кращий режисер». Там перемогу здобув Енг Лі за картину «Життя Пі», котра чи не на вісімдесят відсотків складалась зі спецефектів. Переможець у промові подякував Богові кіно.
Thank you, movie God.
А після врочистої церемонії з вишуканими наїдками продовжив святкування у найближчому фастфуді. А головна акторка стрічки «Любов» Еммануель Ріва в день вручення «Оскарів» святкувала свій вісімдесят шостий день народження. Вона стала найстаршою номінанткою в історії премії, ба більше, доросліша акторка і за сам кінофестиваль на один рік. Втім, статуетки за кращу жіночу роль з цієї оказії не отримала. Перемогу присудили Дженніфер Лоуренс за фільм «Мій хлопець псих». Лоуренс стала наймолодшою кращою акторкою за версією «Оскара». Так поспішала за нагородою, що на сходах ефектно перечепилась.
What went through my mind?
Про що я подумала, коли упала? Першим на думку спало погане слівце. Я не можу сказати його вголос.
That starts with F.
А знедолена Енн Гетеуей розплакалась прямо зі статуеткою в руках. Це її перший «Оскар» в житті, хоч і за роль другого плану. Після церемонії Гетеуей знов пустила сльозу, коли дивилась, як на статуетці карбують її ім'я. Виявляється, прізвища переможців гравірують на «Оскарах» уже після вручення. Чоловіки в емоціях виявилися куди стриманішими. Прогнозовано кращим актором став англієць Деніел Дей-Льюіс, він же Лінкольн. Актор встановив рекорд на цьогорічній премії. Це його третій «Оскар». Раніше англійця визнавали кращим за гру в стрічках «Моя ліва нога» і «Нафта». Про свій образ американського президента говорив із виразним британським акцентом.
If we got it wrong, which was, you know, perfectly possible, quite likely even, that I might never be able to show my face in this country again.
Якби фільм вийшов невдалим, а це могло статися з високою вірогідністю, вікно в Америку для мене назавжди б закрилося.
So
А цього стоматолога пам'ятаєте? Із велетенським зубом на кареті. Це Крістоф Вальц, кращий актор другого плану з фільму «Джанго вільний».
Яблучко.
Це уже другий «Оскар» на рахунку австрійця. Перший теж за роль другого плану і теж у фільмі Тарантіно «Безславні виродки» Вальц отримав трьома роками раніше.
Краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Один із найвідоміших кінокритиків України Андрій Алфьоров зараз перебуває в Лос-Анджелесі. В нього запитаємо про все, що стало відомо його очам на цьогорічному «Оскарі дві тисячі тринадцять». Андрію, моє вітання. Цьогорічний «Оскар» називають нестандартним як за форматом стрічок, які були у номінаціях, так і за картинами-переможницями. Чи не означає це, що «Оскар» стає більш комерційним, аніж фестивальним?
Тут, тут совершенно по иным причинам это все, очевидно, раздается. Очевидно, в основе всего человеческий фактор, как где бы то ни было, как на, на кинофестивалях, там, в Каннах или в Венеции. Да, я там не очень согласен с победой фильма, ну, с теми четырьмя Оскарами, по меньшей мере с двумя, так точно, которые получила картина «Жизнь Пи». Вот. Но все остальные, я думаю, получали совершенно не по, не по тому, какой они там бокс-офис собрали. Если бы бокс-офис влиял на решение киноакадемии и на то, какая в итоге картина получает награду, то я вас уверяю, что там все Оскары собрал бы фильм «Хоббит».
Тебе будет что рассказать, когда ты вернешься.
Ты можешь обещать, что я вернусь?
Нет.
Академикам всем хорошо за пятьдесят, а то и за шестьдесят. Вот. И, в общем, они такие опытные люди.
И, и в этой связи я, я не вижу поводов думать, что они как-то смотрят сначала на бокс-офис, а уж потом принимают решение, кому давать, а кому не давать Оскар.
Дякую тобі, Андрію. Сподіваюсь на зустріч і на чашку каву вже тут, по поверненні в Києві. Ну і питання, яке повсякчас висить в повітрі, передусім під час вручення самого Оскара, коли Україна бодай потрапить у шорт-лист відомої кінопремії. Це питання ми переадресуємо кінокритику, людині, яка сидить практично у всіх відомих кінофестивалях в Україні в членах журі. Звуть його Алік Шпилюк, і він сьогодні гість програми «КІНО». Добрий вечір, Алік.
Добрий вечір.
Картина «Той, хто пройшов крізь вогонь» наразі є єдиною такою голосною стрічкою та останнім часом, про яку говорять Україна, Оскар, майже наближення. <laughs> Та я можу так сказати, незважаючи на те, що з дві тисячі шостого року ми беремо участь а, у відборі в якості того, що в нас є Оскарівський комітет. От, тим не менше, чому так? Чому далі лонглиста ми не потрапляємо? В чому проблема?
Щоб потрапити до, з лонглісту до шорт-лісту, має бути яка, якась підтримка.
Угу.
Я не маю на увазі фінансова, хоча і вона теж має бути. Це має бути зацікавленість, має бути увага з боку кіноакадеміків до конкретної стрічки, до конкретної країни.
Угу.
До...
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тобто наразі уваги не маємо.
На жаль, ні, вона має якось готуватися, ця увага.
А як готується увага? Поділіться.
Е, треба, щоб кожного року був помітний фільм.
Угу.
Треба, щоб він просувався не тільки формально, потрапляв в лонгліст, але й мав якихось хоча б теоретично американських дистриб'юторів, які потім просували його до американського глядача. І тоді буде поступово з'являтися увага.
Тобто я вас правильно розумію, про якість стрічки не йдеться.
Ні, безумовно, на першому місці має, має бути якість.
Угу. Угу.
Тут, тут, тут ну, нема про що говорити навіть.
Ну, я знаю, що ви надзвичайно коректна людина, але тим не менше. Картина «Той, хто пройшов крізь вогонь», картина «Аврора», картина Павла Чухрая, яка була дискваліфікована певного року через те, що недостатня українська участь була в ньому, багато було російських акторів, але тим не менше, які з цих стрічок, на вашу думку, могли б гідно представити Україну на Оскарі, ну і, можливо, за якихось факторів а, позитивних, та а, все ж таки картина могла потрапити до шорт-листа в номінанти?
Так, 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 так. Я думаю, що якщо б не виникло проблем суто технічних, логістичних з картиною Павла Чухрая, вона могла б.
Угу. Це «Водій для віри».
Эй, тихо, тихо, тихо. Спокойно, без нервов. Спокойно.
Все, солдат, все. Тебе конец. Тебе тюрьма и лагерь. Понял?
«Водій для Віри», так, він міг би е, теоретично взяти, перейти в шорт-ліст. Теоретично міг би пройти, мабуть, і той, хто пройшов крізь вогонь, якщо б в нього була якась е, підтримка з американського боку.
Як зацікавити Америку, щоб вона була зацікавлена в українському кіно? Чим її можна підкупити?
Е, ну, по-перше, високою якістю.
Угу.
Це в першу чергу. По-друге, е, там має бути щось, що цікаво комусь з американських глядачів.
Слухайте, тобто ми, в принципі, та ну просто тим не менше, маємо підлаштуватися своєрідним чином до американського смаку.
Е, так, ви знаєте, мабуть, е, насправді ж у Українського оскарівського комітету минулого року був вибір з двох фільмів. Це «Той, хто пройшов крізь вогонь», і це е, «Будинок з башточкою» Єви Нейман.
Єва Нейман. Угу.
Як на мене, я так думаю, що для членів Оскарівського комітету, для американських е, академіків, які голосують, власне, «Будинок з башточкою» міг би бути більш цікавим і зрозумілим, тому що це, знов-таки, Друга світова війна.
Угу.
Це історія хлопчика маленького з його проблемами. Вони досить такі, знаєте, люди, по-перше, я маю на увазі американських академіків, похилого віку, дуже сентиментальні.
Вот у меня чаек маленький. И картошечка есть. А это лысая что, твоя мама?
Мальчик.
Дуже сентиментальні.
Слухайте, але їх там п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім, ви знаєте про це?
А, я знаю, але, але так само, як і в Національній спілці кінематографістів, в них є середній вік.
Як догодити всім? Ага, окей.
Я розумію, що це середня температура по лікарні, як в тому анекдоті, але все ж таки так воно є.
Угу.
Ну, тобто більшість складає все ж таки людей, які вже попрацювали, які мають певний досвід. Молодих не дуже цікавить ці, це, взагалі цей процес голосування.
Знаєте, зараз говорять про переформатування Оскара в плані того, що він стає менш фестивальним, хоча коли він був фестивальним, та і стає більш комерційним, тобто там ряд картин на кшталт «Мій хлопець псих» взагалі у деяких викликали знак питання в очах, звідки ця картина на Оскарі, звідки стільки йому номінацій?
Ну, насправді можна сказати, що всі фільми, які цього року отримали Оскари, вони мають е, глядачів, яких це викликає сумнів і питання.
Угу.
Чому? Єдине, що не викликає сумнівів, це той самий фільм «Любов» Міхаеля Ханеке.
Так і є.
Ты же не собираешься портить свою репутацию в старости?
Мне бы не хотелось. О чем именно ты говоришь?
Иногда ты бываешь настоящим чудовищем.
Ты с ума сошел?
Присядь.
Не хочу! Что происходит?
Любовь.
Ну, рік на рік не, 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 не приходиться, що, як кажуть. Цього року просто все було, так би мовити, не було лідера. І, і я сподіваюся, що найближчим часом у нас будуть декілька фільмів, які будуть помітними. Я маю на увазі українських фільмів.
Ну, ми дуже сподіваємось, принаймні хотілося б Оскар в Україні, погодьтеся. Дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Українські режисери, принаймні нам так здається, питанням Оскара наразі не переймаються. Воно не дивно. Приборкати би українського глядача, а потім перейти до американських кіноакадемій. Напевно, чує нас Михайло Іллєнко, який протягом наступних днів приступає до зйомок картини, створеної за віршем Тараса Шевченка «Толока». Чому ця картина має причарувати українців, досліджували наші журналісти.
Тиша на майданчику! Почали!
Ой, ходили, стежку талапали, вже проталапали велику.
Я сьогодні взагалі вперше почув, що це по Шевченку.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Поховайте краще давайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
І хто ще? От, от сюди на... Незрозуміло, це е, всі на поклони, всі, хто пройшов чи крізь цю хату, всі, хто вийшов з неї.
Дуже гарно. Міцний горішок зі ста тридцятьма мільйонами американських доларів у кишені. Картина за участі вже немолодого Брюса Уілліса набирає обертів за кількістю касових зборів не тільки у всьому світі, але й в Україні, зокрема. Втім, нові стрічки виходять на арену вітчизняних кінотеатрів. Дивіться далі в афіші.
Весняне кіно розпочнеться з магії, а ви, глядачі, потрапите у чарівну країну Оз, точніше, злітаєте на повітряній кулі разом з фокусником Оскаром Дігсом.
Лише ваші чаклунські сили здатні врятувати нас.
Аби врятувати казкову країну, циркачу для початку треба отямитися і обжитися на новому місці. Допоможе йому відьма.
Я Теодора, добра відьма.
Де ж твоя мітла?
Ви нічого не знаєте про відьом, так?
Стрічка насичена спецефектами, котрі в історії про магію й відьом навряд чи можуть бути зайвими. Тож, аби порухи магічної палички й добрі чари фокусника на вас точно подіяли, радимо дивитися кіно в IMAX три D.
Помрете, помрете!
Ці ворони сказали, що ми помремо?
Чи бути гепі-енду залежить від Оскара. Упродовж фільму йому доведеться стати кращим і зробити правильний вибір між добром і злом. І хоча від оригінальної оповіді американського письменника Френка Баума у стрічці лишилося мало, вердикт – дивитися, особливо поціновувачам соковитої картинки. Принади смарагдового міста дадуть раду найвишуканішим естетським забаганкам.
Я сподіваюсь, ви добре воюєте? Ні. Ми співаємо. Хлопці, п'ять хвилин.
А тут п'ятьма хвилинами не відбудешся. Наступний у нашому списку оскарівський номінант фільм «Ціль номер один». Триває три години.
Ты правда веришь в эту историю? Усама бен Ладен? Да.
Це стрічка про полювання за лідером Аль-Каїди. Нині він мертвий і всі про це знають. Тож, аби зняти трилер, розв'язка якого всім відома, треба мати неабиякий азарт. Режисерці Кетрін Бігелоу його стає. Чоловіче кіно з тортурами й калюжами крові знімає жінка. До речі, вбивство Бін Ладена теж справа рук жіночих. Вистежує лідера Аль-Каїди агент ЦРУ Майя.
Вы никогда его не найдете.
На шпигунському жаргоні оригінальна назва фільму звучить як «О пів на першу ночі». Це час убивства Бін Ладена. Пентагон був настільки вражений правдивістю стрічки, що провів власне розслідування. Виявилося, таємну інформацію знімальній групі зливав один зі співробітників Міноборони США. Отже, чи вбитий на одній з пакистанських ферм насправді Усама Бін Ладен, дивіться і робіть висновки самі. Ну і наостанок трохи легкого французького шарму. У прокат виходить комедія «Психи». Сорокарічний Франсуа має для щастя все і навіть більше – жінку, двох дітей, гарну квартиру і психічні розлади на додачу. Після одного з приступів дружина виставляє головного героя за двері. А батьки починають цацкатися з ним, як із малолітнім. Задля реалістичності фільму зйомки відбувалися у справжній психлікарні. Що тільки не виробляє там безумець Франсуа. І все, аби повернути свою кохану. Чи не будуть всі його зусилля коту під хвіст? Дивіться у кінотеатрах.
На цьому у мене все. Не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці. Вона так називається «Кіно з Яніною Соколовою». Ну і не прогавте нашу програму наступного разу. Про що мовчать дівчата? Саме так називається нова російська стрічка, прем'єра якої відбудеться в Києві. Сподіваємось на зустріч з іспанською співачкою Бебе, яка записала саундтрек до цієї стрічки. Ну і обов'язково зустрінемось із російськими кіноакторами, які стали головними зірками. Захоплюйтесь кіно та пам'ятайте, яким би неймовірним не був сюжет, ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось!
Партнер проекту портал Кінотеатр U A.